Доброго вечора! Починаємо нашу казочку. Путініжки. Жив Путініг зі своєю путініжкою, мав кольорової нечисті трішки. Всі вони були різних кольорів: придурків, ушльопків, садистів, катів. Один від горілки був кольором синій, другий червоний, третій, мов іній. І всі, як хотіли, міняли забарвлення палітрою вбивств, брехні і загарбання. Але ти як хочеш їх називай, диявольські це кольори, так і знай. Ризикував Путініг вагомо, тримаючи всю оту нечисть удома. Дозволив він їм у Європі погратись, камазами лоба у лоб побуцатись, зрівняти з землею східну перлину і сонце закрити завісою диму. А щоб напустити жаху й туману, свого адмірала він шле до Оману. Та старий пердун туди не допер. Світ з гучного реготу мало не вмер. Жорстокий тиран з люті колір міняє, від злості усі вітаміни втрачає. Чи не тому цвітна нечисть зникає, що путініжка їх вправно вбирає? З кожним возитися суцільна відраза, він за хвилину їх вимиє разом. Якось пані Камбала ніжку в гості позвала. Ніжка тут не забарилась, стрімко з Альп конем спустилась, а Путініг за нечистю лишивсь спостерігать. Їх годувати треба було та випускать гулять. Щоб заткнуть в бюджеті діри, він рішив продать курили. Щойно відпочить схотів, довелось зустрічать послів, яких під Новий рік транзитом відірвали від корита. Ніщо так світу не ляка, як цяцянка Путінога. Ніхто її не хоче чуть, ні діти, ні дорослії. Маккейна ними обдурить таки не зовсім просто.
Півдня ганявся з ложками Вован за трампоножками, кого ні разу не впіймав, кому по сраці наваляв. І, вмостившись на осонні, він здрімнуть хотів у схроні. Раптом турок карапуз розпочав шмалять в медуз. І укропи знахабніли, ракети в небо запустили. Байконур щось тормознув, хор за мушлями пірнув. Хотів схопити розбишаку, щоб набити йому сраку, та тільки облизня впіймав. Істини не врахував. Світ не буде підкорятись і низесенько вклонятись путінігу до землі. Адже ми не москалі. Роз'яснимо, і ви всі свідки, мораль цієї оповідки. Путініг всіх розсварив, діток в Сирії убив, він залляв всю землю кров'ю, це називаючи любов'ю. Путініг – це символ страху, сліз, страждання, болі, краху. Знає навіть дітлашня, Путініг – бридка свиня. Сподобалось? То тисніть лайк, вподобайку. А тепер, мої любі карателі, кохані укропчики, ласкаві бандерівці, одним словом, хунта. Спокійної ніченьки і веселих вам свят, щасливого Різдва. І хай збуваються усі ваші бажання. Хай вам допомагають сили небесні, і хай вас береже Бог і янголи Його. Добраніч!